І так, у нас е, четверте листопада двадцять четвертого року, сьома година двадцять чотири хвилини ранку. А Б З один е, з трьох годин ночі, десь приблизно туди-сюди, почав знову е, значить, е, забруднювати повітря всупереч забороні е, розпорядженням дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року е, робити викиди у повітря забруднюючих речовин і е, взагалі мати можливість працювати. Всупереч цій забороні вони працюють сьогодні, е, значить, вже впродовж п'ятої години, десь, ну, з трьох, тут плюс-мінус, і роблять викиди. Викиди йдуть е, у напрямку Теремків, Жулян е, іподрому на Позняки. Таким чином ми пересвідчуємося у тому, як А Б З один та його керівництво ігнорує будь-які закони, норми і правила існування у місті. Це повітря забруднюється е, у всьому Києві, бо вітер міняє напрямок і дихають цим всі наші кияни та гості міста.